Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. 6 розділ з 5 по 11 вірш. І додав Ісус Христос: «Син людський є володарем і суботи. І сталося іншої суботи, коли ввійшов він до синагоги й навчав, був там чоловік, який мав суху праву руку. Книжники й фарисеї стежили, чи в суботу він буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки й сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, що годиться в суботу, добро робити чи зло робити, душу спасти чи погубити?» Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив. І рука його стала здоровою, як і друга. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж зробити з Ісусом. Чим більше ми з вами усвідомлюємо владу Ісуса Христа, тим більше ми любимо Ісуса Христа, дякуємо Ісусу Христу, благоговіємо перед Ісусом Христом і служимо Ісусу Христу. Чим більше ми слідуємо за Ісусом Христом, тим більше життя кожного з нас сповнюється життям Ісуса Христа, блаженством, яке обіцяє Ісус Христос віруючим в Нього. Тож саме про це будемо з вами сьогодні говорити. Коли ми з вами читаємо цей уривок, а сьогодні ми з вами будемо підводити певні висновки щодо цього уривку і попереднього уривку, тому що п'ятий вірш – це є саме перехідом між двома уривками про суботу, що робив Ісус Христос у суботу і що його учні робили у суботу. Ці уривки розповідають нам і показують нам владу Ісуса Христа, показують нам постать Ісуса Христа та силу влади Ісуса Христа. Тож сьогодні будемо з вами усвідомлювати ще глибше владу Ісуса Христа, і нехай Дух Святий допоможе нам побачити в цих словах, в цьому писанні владу Ісуса Христа в усьому її масштабі. І сьогодні ми перелічимо 5 пунктів, де ми з вами можемо побачити, як ми з вами можемо побачити владу Ісуса Христа в цьому уривку. По-перше, Ісус Христос прямо стверджує свою владу. Це слова Ісуса Христа, це пряме ствердження Ісуса Христа щодо Його влади. В п'ятому вірші Ісус Христос каже, що Він є син людський, тобто Він є посланий Месія, помазаний, щоб встановити Царство Боже на цій землі, а також є Він і володарем суботи. Тобто Ісус Христос стверджує, що Він є Творець, що Він є той, хто давав закон на Синаї. Ісус Христос стверджує, що Він є втіленим Господом. Тобто уся влада належить Ісусу Христу. І це прямі слова Ісуса Христа, це прямі твердження Ісуса Христа.
Друге, де ми можемо побачити силу влади Ісуса Христа. У поведінці Його учнів. Ми з вами в попередньому уривку читали, що учні Ісуса Христа, вони порушували суботні правила не тому, що вони зневажали суботніми правилами, а тому, що владою своєю Ісус Христос змінює ці правила, тому що Він господар суботи, тому що Він господар обрядів, тому що обряди не є остаточною реальністю, тому що обряди вказують на остаточну реальність, а остаточна реальність – це сам Ісус Христос та те Царство Боже, яке встановлює Ісус Христос. Тож ми бачимо, що своєю владою Ісус Христос дозволяє своїм учням не дотримуватися тимчасових настанов про суботу, і ніхто не може цього заперечувати, хоча фарисеї і намагаються це зробити. Третє, де ми бачимо надзвичайну владу Ісуса Христа, це Ісус Христос зцілює цю людину, яка має суху праву руку. І це, безперечно, дивовижне чудо, тому що жодна людина не може цього зробити. І ми бачимо, що книжники та фарисеї, вони хоч і заперечують, але не можуть цьому завадити. Ми бачимо владу Ісуса Христа. Ми бачимо, як своєю владою Ісус Христос приносить оздоровлення, приносить свободу, приносить спасіння, тому що Ісус Христос прямо запитує, що годиться робити в суботу – добро чи зло, спасти чи погубити. І ми бачимо, що Ісус Христос своєю владою приносить добро і спасає життя, тіло, душу людини. В-четверте, як ми бачимо владу Ісуса Христа в цьому уривку, це те, що Ісус Христос не зважає на думку фарисеїв щодо себе, щодо свого служіння, щодо своїх слів. І, звісно, багато людей не зважають на думку інших людей, але це не завжди говорить про їх владу. Але саме про владу Ісуса Христа це говорить, тому що ми бачимо, що фарисеї нічого не можуть протиставити Ісусу Христу. З багатьох інших уривків ми з вами бачимо, що Ісуса Христа навіть не могли видати на смерть, бо хотіли його видати на смерть прямо з початку його служіння. Ми з вами тільки в 6 розділі Євангелія від Луки. Ісус Христос тільки на початку свого служіння, а його вже хочуть видати на смерть і шукають, як це зробити, лютують щодо Ісуса Христа і думають, що ж зробити з Ісусом Христом, щоб припинити все те, що Ісус Христос робить, і щоб змусити замовкнути слова Ісуса Христа, живі слова Ісуса Христа. Але ж не можуть, допоки Ісус Христос сам себе не віддасть на смерть. І п'ятий спосіб, який ми можемо побачити владу Ісуса Христа в цьому уривку, це як Ісус Христос запитує книжників та фарисеїв. Вони в своїх серцях шукають, як звинуватити Ісуса Христа, вони стежать за Ним, вони не обнародують, не оприлюднюють свої думки, але ж Ісус Христос бачить їхні серця.
Це влада Ісуса Христа – бачити їхні серця і відповідати їм на таємні думки їхніх сердець. Він їх запитує, як треба робити, і вони мовчать. Вони не мають що сказати Ісусу Христу, тому що йому належить та влада, про яку він заявляє, про яку він стверджує. Він є втіленим Богом. І ми бачимо, що вони не мають що йому відповісти. Хоча між собою вони дуже багато чого говорять щодо Ісуса Христа і нібито багато що мають сказати щодо Ісуса Христа і мають підставу Його звинуватити, як їм здається. Але перед Ним, в Його присутності, вони не мають такої сили, вони мовчать. Влада Ісуса Христа нам надзвичайно важливо кожній віруючій людині зростати в розумінні влади Ісуса Христа. Нехай Дух Святий нас в цьому зміцнює, стверджує і заглиблює. Тому що від розуміння постаті Ісуса Христа, особистості Ісуса Христа, влади Ісуса Христа, величі влади Ісуса Христа, спасительної влади, влади Творця, влади законодателя, влади, над якої немає жодної влади, безперечно, змиряє нас перед Ісусом Христом. Безперечно, ця влада прекрасна, бо приносить добро в наше життя. Безперечно, коли ми бачимо красу цієї влади, ми з вами хочемо служити Ісусу Христу. Ми з вами чим більше розуміємо, ми з вами владу Ісуса Христа і її доброту щодо кожного з нас, її служіння щодо кожного з нас, все це мотивує нас ще більше і більше присвячувати своє життя Ісусу Христу та служити Ісусу Христу. Коли Павло по дорозі до Дамаску зустрівся з воскреслим Ісусом Христом і побачив справжню владу, силу, красу і славу Ісуса Христа, він запитав: «Що накажеш мені робити, Господи?» Саме так каже людина, яка починає бачити в Ісусі Христі втіленого Бога. Нехай Господь благословить нас ще більше і більше зростати в баченні Ісуса Христа духовними очима, як втіленого Бога, ким Він і є, щоб наше серце, наше життя було служінням Господу. І Слово Боже обіцяє, що кожна людина, яка служить Господу, яка належить Господу, вона має вічне життя. А вічне життя – це максимальне блаженство. Тож блаженство Боже, воно всходить в життя кожного з нас, коли ми починаємо з вами служити Ісусу Христу. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня, тож радо запрошую кожного з вас доєднуватися. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей читало б Слово Боже, бачило б усю красу Ісуса Христа, силу Ісуса Христа і спасіння, яке приніс Ісус Христос в Слові Божому, та любило б Ісуса Христа від усього серця і були б благословенні Господом вічним життям. Нехай Господь благословляє кожного з вас.